10 січня після зимової відпустки до тренувань повернулася жіноча «Ворскла». Цього дня їм офіційно повідомили про суттєві зміни у команді.
І хочу вам сьогодні представити нового головного тренера Ію Рафаелівну Андрущак.
Ія Андрущак – це тренер, який має високий фаховий рівень, розповідає президент футбольного клубу «Ворскла» Роман Черняк. Вона стала першою жінкою, яка очолила чоловічу команду в Україні – юнацький склад «Ворскли». Тому цим ворсклянкам буде чого в неї повчитися.
Можу сказати, що в жіночому футболі, мабуть, на сьогоднішній день це найсильніша фігура. Тому ми очікуємо від неї і відповідних результатів. Ми на сьогоднішній день є чемпіонами, наші дівчата, і володарями кубку, тому ми не збираємося нікому поступатися і в цьому сезоні. А також виступати гідно, достойно в Єврокубках.
Робота з юнацьким складом «Ворскли» була першим самостійним тренерським досвідом у кар'єрі Ії Андрущак. До цього вона входила до штабу жіночої збірної України, а тренерський диплом спортсменка отримала після завершення кар'єри футболістки у 2021 році.
Я цю команду знаю, я сама в цій команді грала, закінчувала грати. Тобто багатьох з них я дуже добре знаю, як і вони мене. І цей час, який я була не з ними, звичайно, слідкувала за цією командою. Звичайно, є якісь ідеї, подивимося, час покаже, як вийде, не вийде, втілити їх. Це ж все такі робочі моменти.
Нині команда «Ворскли» поступово входить у робочий ритм. Дівчата готуються до чемпіонату України з футболу серед жінок, який попередньо запланований на 18 березня.